Днями відбувся традиційний чемпіонат області з панкратіону. Це відбірковий турнір до збірної Сумщини. Він має визначити спортсменів, які візьмуть участь у чемпіонаті України, який триватиме з четвертого по сьоме грудня в Сумах у легкоатлетичному манежі Банківської академії. Панкратіон – це давньогрецький вид спорту. Сьогодні відбувається його відродження як олімпійської дисципліни. Обласна федерація панкратіону існує вже більше десяти років. Сумщина може пишатися шістьма заслуженими тренерами України та цілою плеядою майстрів спорту. А в шести дитячо-юнацьких спортивних школах ним охоплено близько тисячі дітей, починаючи з шестирічного віку.
У змаганнях приймають участь близько шістдесяти спортсменів. Це дорослі спортсмени, які вже є сьогодні кандидатами в майстри спорту, майстрами спорту. Також приймали майстри спорту міжнародного класу. Наступний етап підготовки – це участь у навчально-тренувальних зборах до підго-, по підготовці до цього завершального старту цього року.
Ще одна приємна новина. Нещодавно збірна України повернулася з чемпіонату світу в Угорщині, де синьо-жовті посіли перше загальнокомандне місце. В складі збірної вдало виступили і семеро сумчан.
Насамперед хотілося б відмітити перемогу Баранова Дмитра, який має в своєму арсеналі дві золоті медалі, перемігши у розділі Submission та розділі Tradition у ваговій категорії шістдесят два кілограми. Також приймала участь дівчина, це в неї є, можна сказати, дебют участі у міжнародних таких змаганнях, Скрипник Світлана. Вона завоювала друге місце у розділі Tradition і третє місце посіла у розділі Submission.
Дебютантка міжнародних змагань, яка виступала у категорії п'ятдесят три кілограми, зізнається, спочатку їй було дуже страшно.
Суперники були дуже сильні. Е, Американка, я їй проіграла в один бал з Венгрії і з Казахстана, і з Росії, і з Білорусі.
Новоспечений чемпіон світу до таких турнірів ставиться спокійно. Йому вже самому треба виховувати майбутніх чемпіонів.
У меня были соперники из России, Японии, Казахстана, Венгрии, Румынии. Это у меня уже э, четвертый или пятый раз я на чемпионате мира.
Серед інших призерів світової першості ветеран Володимир Котелевець, який завоював дві золоті та одну срібну медаль. Третє місце посів Володимир Волинкін, друге – Сергій Гузєв. Тож за майбутнє панкратіону в області не слід хвилюватися. Антон Проценко, Олександр Олексієнко. На часі. Спорт.